Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Нардеп від О П З Ж Федір Христенко, який втік перед вторгненням, живе у великій квартирі в Польщі. Відповідно до майнової декларації Христенка за дві тисячі двадцять другий рік ці апартаменти нардеп орендував дев'ятнадцятого лютого за п'ять днів до повномасштабного вторгнення Росії. Проте це не єдиний його колапс. Також у поданій у листопаді цього року декларації Христенко продовжує вказувати у власності родини квартиру в Москві. Невже його зовсім не турбує той факт, що все це відіграється на ньому пізніше? Таке, як він втік під час такого складного часу в країні, а також продовжує вказувати на власність в країні-терористці. Після таких деталей шлях до України назад повністю перекритий. Зокрема, у своїй же декларації Федір Христенко зазначив, що квартиру в Польщі орендує разом з дружиною та дочкою власника, громадянина Польщі Мацеєжа Драшкевича. Точна адреса у публічно доступній декларації не вказана, але, ймовірно, це будинок на вулиці Сарматській в елітному районі Варшави, де, за інсайдерськими даними видання «Бахмут ін ю ей», у серпні двадцять другого року були зафіксовані одразу три автівки, оформлені на дружину Христенка – бі ем дабл ю ем сімсот шістдесят ел ай, Bentley Continental та Porsche Cayenne. Їх нардеп також задекларував. Крім нового орендованого житла в Польщі, нардеп вказав в декларації, що родина володіє квартирою на сто сімдесят шість квадратних метрів та трьома паркомісцями у Москві. Ця нерухомість записана на дружину Марину Христенко з дві тисячі вісімнадцятого року. Орієнтовна вартість таких апартаментів, згідно з сайтами нерухомості, приблизно один мільйон доларів. Та приховати усе нардеп не зможе, адже недавно стало відомо, що Христенко виїхав з України за десять днів до повномасштабної війни. Депутат вилетів із Борисполя чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року і відтоді не повертався. В дві тисячі двадцять другому Христенко задекларував лише сорок дві тисячі гривень депутатської заробітної плати. Таку суму можна пояснити тим, що керівництво Верховної Ради назвало Христенка одним із найбільших депутатів-прогульників, через що йому припинили нараховувати зарплату. Тому в нашій країні нардепи розділяють людей на дві категорії – вища ланка та простий люд. При тому, що вони свідомо ставлять такий розподіл. Одні мають воювати та не мають права виїжджати за кордон, а іншим можна все – виїжджати за кордон, гуляти там на всю, купувати дорогі квартири. Та як тільки їх припруть до стінки та скажуть піти на фронт, вони відразу ноги в руки та навтьоки. Загалом нардеп задекларував тринадцять об'єктів нерухомості своїх та у власності дружини. В Україні квартира в тимчасово окупованому Донецьку у власності з дві тисячі сьомого року, дві квартири дружини в Києві, перша з дві тисячі п'ятнадцятого року, сто двадцять один квадратний метр, вказана як фактичне місце проживання нардепа.
Друга з дві тисячі вісімнадцятого – сто шістдесят дев'ять квадратів. Нардеп також потурбувався і за родинні зв'язки. Зокрема, у власності дружини житловий будинок у Гореничах Київської області з кінця дві тисячі дев'ятнадцятого чотириста квадратних метрів. Та земельна ділянка так само на дві тисячі дев'ятсот квадратних метрів та два гаражі дружини у Києві з початку дев'ятнадцятого – двадцять три та сімнадцять квадратних метрів. А в тестя Христенка Сергія Брюховецького є бізнес-зв'язки в угрупуванні Д Н Р. Проте такі зв'язки зовсім не завадили йому в двадцять першому році отримати від державного Укрексімбанку кредит на шістдесят мільйонів доларів для купівлі торгівельного центру «Скаймол» у Києві. Як спільна власність у подружжя є колекції картин дев'ятнадцятого та двадцятого століть, по двадцять чотири та тринадцять відповідно, сорок сім скульптур, меблевий гарнітур та столове срібло, набір на двадцять чотири особи. У декларації зауважується, що право на це майно набуте до подання першої декларації, тобто до обрання Христенка депутатом. Ось так жирують нардепи, доки в Україні йде війна. А висновок такий: як тільки їм стає скучно, вони спокійно можуть виїхати за кордон та розважатись там, не думаючи ні про що. Але як тільки їм дорікнути за відповідальність та працю на користь країни, відразу тікають. Але покарання наздожене таких нардепів, і вони відпрацюють все. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.